Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бути завершувачами у Христі. Перше Петра два дев'ять. Ви вибраний рід, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас. Барбара померла, так і не встигнувши закінчити светр, який вона в'язала для свого правнука Ітана. До справи приєдналася організація, яка об'єднує волонтерів-рукодільниць, завершувачів, з тими, чиї близькі пішли з життя, не закінчивши при цьому свої проєкти. Завершувачі з любов'ю вкладають свій час та вміння, аби закінчити справу, яка принесе втіху тим, хто в скорботі. Бог призначив завершувача і для праці Іллі. Пророк був самотнім і зневіреним через те, що ізраїльтяни відкидали Божий завіт і вбивали пророків. У відповідь на це Бог сказав Іллі: «Єлисея помажеш на пророка замість себе». Це гарантувало, що праця проголошення Божої істини триватиме й після Іллі. Щоб показати Єлисею, що Бог покликав його стати наступником Іллі як Божого пророка, Ілля кинув йому свого плаща. Оскільки плащ пророка використовувався для позначення його влади як обраного Богом представника, цей вчинок зробив пророче покликання Єлисея зрозумілим. Ми, християни, покликані виявляти Божу любов до інших та звіщати Його чесноти. Довірена нам місія може продовжитись і після нас, і ми можемо бути впевнені, що для її подальшого виконання Бог закликатиме й інших завершувачів. Хто звістив вам Божу істину? Як ви можете долучитися до проголошення Євангелія? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, використовуй мене для звершення Твоєї праці у світі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».